Привіт! Сьогодні ми зробимо із звичайної світлодіодної лампи ось таку лампу, яка буде світитися у руках. Зацікавив? Тоді підписуйся, а я поки поясню, що для цього потрібно. Нам знадобиться корпус від світлодіодної лампи, кнопка, світлодіоди та коннектор для крони. До речі, у цьому відео, що висвітлилось у правому верхньому куточку, я розказую, як його зробити. І ще, само собою, нам знадобиться батарейка крони на дев'ять вольт. Світлодіоди можна буде випаяти з матриці, вони також будуть світити. Спаюємо все по простій схемі, яку ви зараз бачите на екрані. Тепер нам буде потрібно зробити дірку у розсіювачі для кнопки. Я це зроблю паяльником, а от ви можете шуруповертом або ще з чимось. Тепер зачищаємо канцелярським ножем залишки пластику, засуваємо туди кнопку та приклеюємо до конектора світлодіоди. Під'єднуємо батарейку крону на дев'ять вольт, але перед тим як увімкнути, ми знімемо так званий контактний носик у цоколі для того, щоб коли ми закручували у патрон, не сталося нічого поганого. А тепер можемо закрити розсіювач та нарешті увімкнути. Вау, це так яскравість! Не очікував такої яскравості від двох світлодіодів. Світить дуже яскраво. Поки що не знаю, наскільки її вистачить, але думаю, надовго. Потрібно буде ще декілька зробити. Якщо ви хочете побачити на моєму каналі відеоролик про вічний тераріум, то дайте знати в коментарях, я його обов'язково зроблю. А з вами був, як завжди, геніальний Роман. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні відеоролики. І до зустрічі. Бувай!
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.